Добрий день, шановні глядачі та підписники. Вас вітає канал Totus Traktor. Сьогодні на відогляді тракторець потужністю двадцять одна кінська сила Kubota G L двісті один, або, як тут написано, Hinomota N X двісті один. Ну що ж, давайте ближче познайомимося із станом і комплектацією на дану модель. Показую вам одразу стан кузова. Передня резина шість на чотирнадцять, виробник Falken. Зверніть увагу на передній міст. Висоту перед відео заміряв тридцять шість сантиметрів. Задня резина вісім і три на двадцять чотири. Повністю нова, виробник Б К Т. Ось така ширина. Колію також заміряв. У вузькому положенні це сто один сантиметр, а якщо колеса поміняти місцями, отримаємо сто сімнадцять сантиметрів. Довжина трактора двісті сімдесят два сантиметри, разом з фрезою триста вісімдесят сантиметрів. Вага орієнтовно тисяча сто кілограмів. Зверніть увагу на вихлопну, гарно збережена. У нас тут буде рівна підлога, підніжка гарно збережена, під поліком також порядок. Коробка передач, звичайна механічна, чотири передачі. Є діапазон повишених понижених, є діапазон повишених понижених. Є підсилювач керма, кермо по висоті регулюється. І коробка в нас реверсивна. Тобто разом ми можемо скомбінувати шістнадцять передач вперед та шістнадцять передач назад. Вал відбору потужності. Бачимо чотири швидкості вперед, одна назад. Повороти, фари, сигнал. Підвісні педалі, ось бачимо зчеплення, підвісна педаль об'єднана тормозу, фіксатор педалі тормозу, навіть педаль газу і то підвісна. Газ є ще під рукою. Всім знайомий рычаг. Зміни приводу, задній привід, повний привід та функція оберт на місці. Кран гідравліки, більш швидкий оберт на місці. Працює виключно на понижених передачах. І ось тут педаль блокування заднього диференціалу. Сидіння регулює свій кут нахилу. Ось дивіться. Можна вибрати собі комфортне положення. Ще ми тут бачимо пам'ять задньої навіски, дуга безпеки, є бардачок. Фреза кріпиться на стандартне трьохточкове кріплення, є трикутник для швидкозйому і навіть є автопопадач кардану. Фреза з робочою зоною сто п'ятдесят сантиметрів і дивіться, які гарні ножі в комплекті. Редуктор боковий. Гляньте на товщину. Гарні ножі. Боковий циліндр є. Маркерні колеса є. Можете вже собі довстановити навіть захист від сонця. З цієї сторони резина ідентична. Ось покажу стан зсередини.
Можемо навіть заглянути під низ. Так, по боковому комп'ютеру. Керування навіскою вверх-вниз, боковий плаваючий, під яким кутом плаваючий, максимальна висота підйому, безпечний режим. Давайте заліземо в тракторець, налаштуємо під себе зеркала, запалення, бачите, свічка потухла і заводиться тракторець. Давайте відрегулюю під себе сидіння. Ну і поки двигун прогрівається, давайте покажу роботу навісного обладнання ззовні. Для початку навіску ми опускаємо. Показую ручне керування, тумблер вправо і вліво. Далі можемо включити плаваючий, фреза автоматично вирівняється. Під яким кутом плаваючий, бачимо, що працює також. Так, плаваючий вимикаю, показую пам'ять навіски. Рычаг догори, фреза піднялась. Рычаг донизу, фреза опустилась на своє попередньо задане місце. Підняв і пробую максимальну висоту підйому задати. Так, задається, все працює. І наступне. Безпечний режим. Перевіряємо. При включенні реверсу назад фреза автоматично підіймається. Шикарно. Далі, коли фреза опущена, можемо включити вал відбору потужності. Включаю четверту швидкість, це у нас максимальна. І газ в пол. Гарна, стабільна робота. Фрезу вимкнули. Ну що ж, і давайте трохи тепер проїдемось. Ось ми перемістились на місце водія. Знімаємо трактор з тормозу, зчеплення, реверс вперед, вибрали передачу, фреза піднята і поїхали. Перша, друга, зчеплення, третя і максимальна четверта швидкість. Газ в пол. Ось і отримали нашу максимальну швидкість. Давайте одразу покажу ще самий мінімум. Понижена, понижена, перша, реверс вперед. Газ в пол. Це настільки повільно ми можемо рухатись. Так, повертаємось на повишені. Зверніть увагу на роботу двигуна. Двигун чисто працює. І давайте перевіримо функцію оберт на місці. Ось цей рычаг перемкнули. Першу передачу. Тут немає обмеження, щоб тільки на понижених, проте потрібно враховувати. Розворот потрібно використовувати на невеликих швидкостях. Ось дивіться, кермо рівно і кермо викручую. Думаю, бачать всі, що оберт на місці – це коли передні колеса прискорюються. Працює як вправо, так і вліво.
Вражаюча маневреність. Повертаємось на майданчик. Я вже гарно прогрів двигун. Так, ось спробуємо тут розвернутись. Реверс вперед. Бачите, наскільки мало місця нам потрібно. Так. Трішки здаємо назад. І йдемте покажу, що в нас робиться під капотом. Фіксуємо на ручник, щоб трактор нікуди не поїхав. Зняли ми вже бокові кришки, показую стан глушника, вихлоп. Перевіряємо на наявність сапуна. Білого диму не виявлено. Ось можу привідкрити. Емульсії немає. Бачимо стартер. Генератор в гарному стані. Попереду стоїть акумулятор, ще в плівці. Давайте обійду ще з цієї сторони. Масляний, паливний масло ми тут замінили. Гляньте на стан паливної. Реально гарно все виглядає. Пломба на паливну. Робочий об'єм двигуна один і чотири, двигун з маркуванням D чотирнадцять нуль три. Ось саме тут вибито номер. Давайте додамо обертів. Гарно набирає. Давайте звідси ще подивимось. Даю газу. Просто шикарно. Ну і глушиться трактор ключем. Ну що ж, переходимо до висновків. Вартість такого тракторця Hinomota N X двісті один в комплекті з фрезою і доставкою сім тисяч сімсот умовних одиниць. Якщо вас зацікавила дана модель, не гайте часу, телефонуйте на номер компанії та уточнюйте менеджера наявність. Також переходьте на наш сайт, щоб побачити увесь актуальний асортимент японських міні-тракторів. У нас величезний вибір японської техніки. Очікуємо вас. До зустрічі!